Рунадня на третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Цього дня в розкладі руна Гебо символізує подарунок, обмін і взаємність. Ось що може вас чекати. Ви можете відчути, що важливо вкладати і отримувати в рівній мірі у своїх стосунках з іншими людьми. Це може бути день, коли ви отримуєте щось цінне або самі маєте можливість подарувати щось особливе комусь іншому. Гебо також символізує рівність і партнерство, це хороший час для укладення угод, співпраці та створення гармонійних партнерств. Руна підкреслює важливість обміну і гармонії у всіх аспектах життя, важливо бути відкритими для співпраці та вміти знаходити компроміси. Це також може бути час, коли ваші стосунки з людьми навколо вас покращуються. Очікуйте на позитивні зміни у взаємодії з іншими. Гебо може також вказувати на духовний обмін чи підтримку. Можливо, ви будете відчувати духовний зв'язок з іншими або знайдете нову глибину у своїх взаємодіях. Загалом, руна Гебо обіцяє день, сповнений щедрості, взаємності і позитивних стосунків. Це час для укладення угод, співпраці та обміну подарунками і підтримкою.